Дякуючи нашим партнерам з самого початку повномасштабного вторгнення, у нас є можливість підтримувати тих, хто. Більш за все потребує допомоги, а саме літніх, самотніх літніх з маленькими пенсіями, людей, які були вимушені через російську агресію покинути свої домівки та шукати порятунку у більш безпечних місцях України. Хоча маю зазначити, що таких місць немає сьогоднішній ранок, був тому підтвердженням. Це люди з особливими потребами, і це, звісно, багатодітні родини. Кожен місяць вони отримують продуктові набори, і звісно, напередодні єврейського свята песах. Ми не могли не потребуватися про те, щоб окрім наборів, а як і тисячу, як і дві тисячі років тому у людей була маца. У мене, наприклад, інвалідність, друга група і пенсія 2700 гривень, і е, прожити на е, це просто неможливо. І е, наш дом, ми його називаємо Наш дом, е, дає нам не тільки е, їжу, підтримку, а і впевненість е, в наступному дні. Дуже дякую. І я пригадую е, перші місяці війни, жахливі місяці, коли е, усього міста був шок, люди не знали, що робити. І оця команда е, фонду заради тебе, так. І Юлія Олександрівна, яка має і досвід роботи, і великі автори, вона знайшла сили, фонд, щоб допомагати людям з фондом З першого буквально з першого дня війни, нам дуже на перших порах нам люди з хмельниччини бусиками возили їсти. Вони возили, вони, я не знаю, чи ви таке навіть чули, вони вскривали свої погреба, і в нас, нам привозили вареники в, цих, в, як це, в таких ковшах залити смальцем. Нам привозили хліб, нам все привозили, і ми людям, буквально сусідам роздавали. Отут, прямо якщо їхати. Туди, тут міст так, тут стояли військові. Ми їх підгодовували. свято песах саме сьогодні має особливе значення, бо це про нашу внутрішню та зовнішню свободу. Це найвеличніше свято. Люди, що сповідують, не тільки сповідують іудизм, а взагалі до всіх євреїв. Це вихід з рабства, це вихід до сонця і все, що там наш народ зміг пройти. І саме головне, що ці традиції з нами. І наші батьки, і наші діти, все це буде з нами. Я дуже хочу подякувати нашим партнерам, котрі з нами вже багато років, майже з самого початку існування фонду, тобто більше десяти. Якщо спочатку переважно єврейське населення він обслуговував Києва, то навіть після 2014 року. Дуже багато переселенців стало його підопічними. А з початком повномасштабного вторгнення Росії тут іде постійна співпраця і єврейських організацій, і неєврейських. І ми сьогодні бачимо, як об'єднуються різні донори. Зараз перед святом песах це дуже важливо таке об'єднання. І сподіваємось, що разом. Ми зможемо досягти справжньої свободи і перемоги.